Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шосте січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. З чотирнадцятої години починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому тільки до чотирнадцятої години дня можна пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків для салатів. І все. Поливи не рекомендуються, а підживлення небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже зростаючий місяць і перша фаза завершується, починається друга. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в теплих країнах. В кімнаті, будь ласка, використовуйте біопрепарати. шостого січня сприятливий час для збирання врожаїв на тривале зберігання, для закладки на зберігання і особливо для різних заготівель, які продовжують робити наші підписники. Завтра, сьомого січня, зростаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Овен. Але до, до чотирнадцятої години буде перехід місяця з першої у другу фазу, і тільки о чотирнадцятій завершиться цей перехід. Тому вже після чотирнадцятої години дня можна пророщувати знову ж таки насіння для отримання вітамінних проростків. І все, інших справ в цей час не робимо. Я е, говорю саме про посіви насіння. Поливи не рекомендуються, а підживлення небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. сьоме січня – сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте та сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що це час знаходження місяця в знаці Овен. Дуже складний стресовий період саме для голови, тим більше, що буде переход місяця з першої у другу фазу, напружений час. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву та алкоголь. Бережіть свою голову та її інші органи. Що ж можна смачного та корисного приготувати в ці дні? Готуйте страви із риби, морепродуктів, м'ясо нежирної птиці використовуйте. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди у будь-якому вигляді. Готуйте різні страви. І обов'язково у вашому меню повинні бути лимони, цибуля та чесник. А цибуля та чесник використовуються В першій половині дня, інакше спати не будете, це сто процентів. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!